Чорний рот партії регіонів – знана пропагандистка, яка роками впливала на політику інформаційних телеканалів, для яких не все так однозначно. Мова про одіозну Олену Бондаренко у дівоцтві Коваленко.
Тупая курица, ватная. Не нравится она мне сильно, ватная. Вот такие, как она, привели войну.
Народилась у Макіївці, закінчила Донецький інститут за спеціальністю «Історія, журналістика». Але, як показує шлях Олени Бондаренко, ні про перше, ні про друге вона нічого не засвоїла. Говорити потрібне господарю за його ж гроші. Ось що вивело Олену під купол Верховної Ради, куди вона обиралась тричі. Її професійний шлях ораторки регіонів почався у 2001-му. Вона стає прес-секретарем Бориса Колєснікова, на той час голови Донецької облради. Пізніше він же очолює Донецьке обласне управління партії регіонів, а його прес-секретарка піднімається по сходах. Після перемоги помаранчевої революції патрона Бондаренко, хоч і ненадовго, арештовують, а його протеже активно воює за нього на інформаційному полі. В 2006-му Олена Бондаренко вперше стає нардепкою.
Я бы, наверное, не была в партии регионов, если бы большая часть принципов не подходила мне лично как человеку. Партия регионов наиболее близка мне по своим политическим принципам. И я не вижу другой, которая бы настолько близка была мне по духу.
В Україні напередодні Революції Гідності клан Донецьких захоплює всю владу країни. Нардепка Бондаренко бореться за те, щоб витіснити з ефірів україномовний контент. Коли студенти Донецького ВНЗ ініціюють перейменування закладу на честь відомого земляка Василя Стуса, Бондаренко організовує свою антикампанію і топить за російського комуніста Дегтярьова. Її прізвище й серед тих державників, які звертаються до польського сейму з проханням визнати Волинську трагедію геноцидом поляків та засудити українців. Особливо зашкварними заявами Олена Бондаренко відзначилась з початком Революції Гідності. Це вона говорить іноземним журналістам про те, що дії беркутівців були не надто жорстокими. А ось один з ефірів, який відбувається після перших смертей на Майдані, на той момент побитих і зниклих десятки.
Коль уж оппозиция добивалась ответственности, ей нарезали этой ответственности по максимуму.
Пані Олено, вам не здається, що ви говорите про це з посмішкою, і в цьому є певні ознаки недооцінення ситуації, яка в Україні сталася? І зараз, чекайте, я закінчу питання.
Вы знаете, господин Скрипин, меня вообще как бы советуют больше улыбаться, и я стараюсь улыбаться.
Ну, люди гинуть, і, знаєте, посміхатися ви можете, звичайно.
Я могу быть таким же депрессивным человеком, как и вы, но это не мой характер.
Я не депресивний, я кажу, що люди гинуть.
Я понимаю, только они гибнут везде и каждый день.
Ви знаєте про це?
И почему-то вы сейчас говорите только об этом здесь.
Ви знаєте про те, що загинули люди під час зіткнень.
А це українські журналісти, які працювали у Верховній Раді, принесли портрети своїх побитих колег. Ось реакція Бондаренко, яка є членом Нацспілки журналістів та на той час була серед очільників Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації.
Вы решили меня потроллить?
Нет, там просто интересно, відреагуйте.
Да.
Будь ласка.
Да. Что?
Розкажіть, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, во-первых, я не собираюсь смотреть на эти картинки, можно будет посмотреть самостоятельно.
А чому ви не хочете дивитися?
Ну, вы знаете, женщина, слабая психика. Поэтому даже не стала врачом, поэтому не стала смотреть на эти картинки, которые вы принесли. Если вам приятно, можете нарисовать.
Але там є побиті жінки.
Пані Олена, нам не приємно, власне, тому ми і принесли.
Після гібридного вторгнення росіян у Крим та Донбас, після окупації її рідної Макіївки, Бондаренко так і не відчула колоди у своєму оці. Вона відкрито називала війну громадянською. У всьому звинувачувала владу наступників, що посіли свої крісла у 2014 році. Тоді правоохоронці не знайшли в її діях ні сепаратизму, ні закликів до ворожнечі. Лаяти військових ЗСУ Бондаренко дозволяла собі прямо з крісла парламентаря. Її волання перетворились на меми.
Українські інтернет-користувачі одразу відреагували на її поведінку величезною кількістю фотожаб. Дехто з ентузіастів пішов далі і навіть змонтував відео.
Увесь час до повномасштабного вторгнення Олена Бондаренко робила те, на чому знається найкраще – поливала брудом Україну. Очолювала ГО «Центр свободи слова», вела лекції з ораторського мистецтва «Побіждай і убіждай». На виборах президента у 2019-му агітувала за Вілкула. Пізніше і сама намагалась знову потрапити до владної годівнички. На парламентських виборах балотувалась на окрузі в Миколаївській області. Де зараз знаходиться Олена Бондаренко, невідомо. Про її чоловіка та сина інформації немає. Єдина зачіпка – це виконавиця Ліна Купер.
Полина, так присядь немножко, садись, как будто.
Юна співачка, яка намагається підкорити слухачів Spotify, ніхто інший, як донька Олени Бондаренко. Вона давно живе у Штатах і будує кар'єру. На її сторінках виступи, подорожі, дуркування. На одному з відео є прапор України та Америки. Достеменно невідомо, чи вважає дівчина Росію агресором. Через 2 тижні після повномасштабного вторгнення вона написала пост, де повідомляє про жахливі новини з її країни, про те, що двічі на день тримає зв'язок з родиною і про те, що важливо донатити, надіятись і мати безпечне місце.
На цій сторінці жодної згадки чи фото з мамою українофобкою, яка також, не ховаючи обличчя, поливала брудом владу Америки і звинувачувала її у зовнішньому управлінні Україною.